Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Як завжди з вами, маємо сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні у нас потрапив такий прилад, це PROFI COOK P C U M десять вісімдесят шість. Тобто, ну, звичайний, звичайний міксер, начебто, але ж він до нас потрапив такий, саме цього виробника потрапив вперше. Ну, скажімо так, дійсно непогано все, не знаю, хто це, що і хто його робив, ще не розібралися, але виникло стандартне питання. Тобто ми маємо чашу, скляну, до речі, чашу, дуже таку моцну, якісну. Ось, але всередині, як зазвичай, є приводна муфта, муфта, яка рухає наші ножі, бачите, всередині, да? Ось, напевно, хто в кого цей прилад є, той, певно, знає, що воно і як. <clears throat> І ось виходить, що є рідна муфта, яка повністю, ну, ви бачите, в стані такому, її просто не знаю, що там робили, скажімо, можливо, щось тверде накидали, ну, тяжко сказати. Ось, і вона повністю вийшла з ладу, тобто гайка вискочила, все. Ну, що хочу зразу сказати, що тут іде, гайка йде з лівою різьбою. Е, якщо буде, прийдеться вам щось робити заміну, що, щоб ви там не впиралися, тому що іноді буває таке, що клинить, просто гайка так фіксується моцно при роботі, що її тяжко звернути. Тобто, ну що, накинули щось на ножі, і просто ліва різьба вам треба буде відкрутити. Бачите, тобто я її кручу, як звичайно, от, а відкручую отак. От, тобто, ось вона. Оця муфта, яку ми зробили. Вам треба буде просто достати свою, якщо відбулася така ситуація, понятно, зрозуміло. Е, достати все, роз, розфіксити, як то кажуть, і переставити, можливо, гайку. Ну, зазвичай в цьому розкладі ми даємо гайку свою, тому що іноді стара, е, так відбувається, що є, по-перше, муфти, в яких вплавлені гайки вже навіть всередину. Ось, а як в цьому випадку, ну, от вона вставляється просто зверху. І в комплекті вона йде зразу ж, муфта йде з гайкою. Можливо, скоріше все, так і воно і буде. Хоча зараз питання з лівою різьбою дійсно є, і, скажімо, ці гаєчки не так-то просто знайти. Ну, тим не менш, у нас є невеличкі запаси. Це ми робимо, бачите, все чітко фіксується, все стає на місце. Ось. І якось так воно там фіксується, чи просто ставиться, одним словом.
Все ставиться і все працює. Тобто, якщо є необхідність в такій муфті, вона вже готова, вона у нас вже відпрацьована, так що, будь ласка, звертайтеся. Або якщо вдруг у вас таке відбувається ситуація, коли чогось в нас ще немає, висилаєте до нас свій прилад. Обов'язково, щоб були, е, наприклад, моторний блок, якась насадка, чи от як в цьому випадку ця чаша здорова, тому що треба все відпрацювати досконально, як воно має працювати в перспективі, побачити, зрозуміти, де можливо е, збільшити, стовщити. Ми завжди це робимо. Бачите, тут сама муфта, вона йде з такими, скажімо, пустотами. Ну, це зазвичай робиться для того, щоб зекономити пластик. Ми цього всього не робимо, ми заливаємо повністю. Ну і начебто все в нас виходить. Слава Богу, вже в дев'ятий рік ми вже працюємо, тобто все нормально, все чудово. Так що будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий контент, в якому ми розповідаємо про всі наші новинки і викидаємо це в інтернет, щоб люди знали, що вже таке є, з'явилося, і не шукати його невідомо де, а чітко звертатися туди, куди потрібно. Або, скажімо, просто заходити на сайт чи дзвонити по телефонах, які на початку відео, до наших менеджерів, ставити питання і отримуйте те, що вам буде необхідно. Тому всього найкращого. Слава Україні, слава З С У!